Чи можемо ми за сьогодні там силами цього зібрання відповісти на питання місце генерального плану щодо стратегії розвитку міста? Ну бо е, ваша пропозиція виглядала таким чином, що ви запропонували загальні стратегії в ряду, або, перепрошую, генеральний план в ряду з іншими стратегіями. Є різні точки зору з приводу того, що передує чому. Тобто там е, ряд київських фахівців вважають, що первинним є генеральний план міста і тільки після того можна говорити про розробку стратегії. Е, я особисто притримуюсь трошки іншої точки зору, що все-таки генеральний план міста, на мою думку, це швидше ресурси земляні, там площинні ресурси, але спочатку мала би бути стратегія, а потім, відповідно, генеральний план міста. Чи, ну, ще раз кажу, це питання воно є. Напевно, для того, щоб рухатися далі в розробці стратегії розвитку міста, треба дати собі відповідь на це питання. І друге питання.
Це питання вже готове, дуже гарне питання до робочої групи.
Е, і нас... Саме так. І наступне запитання все ж таки, ми говоримо, і мова йде про розробку стратегії конкурентноздатності чи стратегії сталого розвитку. Бо е, на моє запитання, на моє, так, чи ще якоїсь іншої, будь ласка. Е, бо на моє запитання, яке я, ну, це ж саме запитання ставив з трибуни, пан Дробенко, відповідаючи, запропонував ще один варіант. Стратегія конкурентоздатності, стратегія співпраці з'явилася ще, як, як, як ще один варіант стратегії. Тобто, ну, можливо, на ці два питання, якщо нам вдасться дати відповідь сьогодні, ну, це буде, напевно, чи не оптимально.
Я не думаю, що це було все питанням таким, щоб сьогодні дати відповідь.
Ну,
Це була презентація.
Можна я? Давайте ми е, зробимо для себе поняття, що таке є, що таке
а для чого презентація? А для чого презентація?
Щоб ми почули.
соціально-економічний розвиток і що таке стратегія сталого, чи, скажімо, збалансованого розвитку.
Ага, представлення просто і все, не більше.
Ми визначаємо, що є три критерії. Це соціальний, економічний і екологічний. Тому що, чому ми кажемо, я там показав, в Європі немає розвитку там В В П десять відсотків, там є, якщо там пів відсотка, це, це нормально. Чому?
Вони наситились уже, а ми ще ні.
Тому, ні, тому що кожен відсоток продуктивності, підвищення продуктивності споживає на
Тисне на
Ресурси.
навколишнє середовище.
Правильно.
Ось що, що то показує, що треба мати збалансоване. Треба розподілити собі чітко, що сорок відсотків нашої стратегії це є соціальна сфера, тридцять відсотків це є економіка, тридцять відсотків і дотримано. А як сплановано, чому я казав, наш авто, автомобіль їде по шосе тридцять кілометрів за годину. А якщо ми спланували вісімдесят, значить то погано. Так? І погано, якщо швидше, і погано, якщо нас має бути сплановано. Ось чому логіка, яка стратегія, що ми собі далекоглядно плануємо і притримуємося співвідношення трьох елементів. Три. Соціальне, економічне, екологічне.
Чудово.
От, і тому, а і, і тут же, то воно вже само собою є конкурентоспроможною.
Як документ, то не, то він, ну, будемо казати, в якійсь мірі, в якійсь мірі є стратегічним документом.
Без сумніву.
Через те він, може, і попав, так сказати, в число тих стратегій.
А де будувати? А що будувати?
От, але, але, але
А навіщо будувати?
За рахунок чого будувати?
його, його основна задача все-таки, будемо казати, ну, створити правила гри. При, так, це прикладна задача і створити правила гри для органів Містобудування, архітектури, міської ради в сфері містобудування.
Угу.
Сам документ, ну, будемо казати, для того, щоб створити ті правила гри, треба, ну, там є обґрунтовуюча частина. Ну, от, і, і сам документ можна так умовно поділити на дві частини. Одна така прогнозно-розрахункова, от, де визначаються параметри, перспективні параметри міста, ну, по всіх показниках, от, і які не є обов'язкові до виконання. Якщо, наприклад, у нас не буде побудовано там той мільйон, чи скільки там, чи, чи чотири мільйони квадратних метрів житла, ті, що передбачаються генпланом, там нічого страшного нема, то є прогнозна цифра.
Угу.
От, і, чи, наприклад, чисельність населення. В попередньому генеральному плані передбачалося, що у нас у дві тисячі десятому році має бути дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Наявних є сімсот тридцять дві тисячі, тобто пішло навпаки на спад. Тобто прогноз був е, правильний для свого часу, потім е, помінялася ситуація і прогноз перестав діяти.
Угу. Динаміка.
Але що повинно бути перше, що друге? Ну, не знаю, на мою, на мою думку, повинен бути спочатку, наприклад, стратегічний план, який визначає якісь стратегічні цілі, а вже потім
Угу.
Стратегія.
технічний, технічний документ, яким є генеральний план.
Дякую.
Дякую.
Хоча, хоча повинен бути і зворотний, напевне, зв'язок, розробляючи, розробляючи, так сказати, якусь стратегію, напевне, треба користуватися і даними генерального, генерального плану.
Я ще від управління архітектури стосовно ситуації з генеральним планом. Зараз, значить, на даний час, тобто, значить, вже десь з дві тисячі четвертого року по дві тисячі восьмий - дві тисячі дев'ятий рік генеральний план завершено, так, Віталій Іванович? Він проходить держекспертизу, значить, в, в Мінрегіонбуді.
Завершено, вірно.
І ми чекаємо, що до кінця року, в принципі, він буде вже винесений на затвердження е, Ради. Тобто ми отримуємо той документ, як казав Віталій Іванович, який, значить, десь буде на певний період часу регламентувати діяльність, тобто е, діяльність органів влади в сфері містобудування. Чи вони співпадають з тими рішеннями, які були заплановані ще десь на період раніше. Можливо, що і тоді, якщо виробиться якась спільна, значить, напрямок і стратегія на певний період часу, яка задасть тенденцію до, десь до коригування якихось моментів в генеральному плані. Час покаже. Але в даному випадку я би просив би так десь орієнтуватися до генерального плану дійсно, як до нормативного документу, який потрібний в роботі, який задасть е, юридичні правові підстави до діяльності міської ради. Е, стратегічний його десь напрямок е, перевірити подальшими, значить, опрацюваннями.
Е,
Не ув'язувати його як стратегію таку, що це все, все, все глобальна вирішуюча стратегія для міста. Це генеральний план. Це просто один з...
Вона не вирішуюча, але вона обмежуюча.
Так.
Точно.
на певний період часу. Тобто зараз вона виконує свою функцію.
Ну так, так. Тому вона мусить бути точно, ну, якби враховуватися.
Можна, можна щось сказати? Дивіться, е, чому важлива стратегія? Е, ну, тут дехто знайомий з тим принципом. Євро дві тисячі дванадцять. Я ті слайди тут не показав. Ми з дві тисячі четвертого року працюємо по Євро дві тисячі дванадцять. Які були пропозиції? От є Стрийська вулиця, всі знають, так? Отут будується стадіон, а тут є аеродром. Вот. Але дивіться, яка в нас гарна розв'язка. Чому б не зробити по-інакшому? Ще то ми пропонували в дві тисячі четвертому році. Ми цей аеродром звідси забираємо і ставимо в Черлянах. Яка в нас полоса землі звільняється? Чому я кажу, що, що, що таке стратег і архітектор? Яка звільняється е, ділянка землі, зручний доїзд до стадіону з Городоцької, з Кільцевої, і з Кульпарківської, і з Любінської.
Можна додатися зразу автоматично відповідь. Черляни загробили, продали, держава продала.
Дві тисячі, дві, стоп! дві тисячі четвертому році.
Держава продала, там вже є суб'єкти господарської діяльності.
Коли продала? Коли продала? Терміни називайте.
Фонд державного майна продавав з дев'яностого року, як ми здобули незалежність.
Коли терміни називайте?
І вже нема навіть полоси.
Шостий. Нема полоси.
Так ні, але в дві тисячі четвертому році це ще було все. От я, я до чого...
Що було? Не було.
Послухайте мене уважно. Я до того...
Шувар весь забудованими плитами з черлян. Перепрошую, говорю відверто.
А, то в нас базар дорожче, ніж аеропорт виходить.
Друге питання. Якщо ідея хороша, ідея дійсно вірна, що місто такого плану десь до мільйонника повинно мати резервний аеропорт. Те ж саме говорив Інститут містопроект, коли розроблялася, значить, якраз і схема планування Львівської області. Але прийнято остаточно було згідно ресурсів, які має і держава, тому що е, фінансування аеропортів здійснюється державою, що буде в місті Львові реконструкція злітно-посадкової.
Зрозуміло, ну ідея...
Питання резервного аеропорту закрили.
Та тут не... Послухайте мене уважно. Тут не йдеться про те, що... Е, я до чого це веду? Що має бути спочатку якась стратегічна група, працює над розвитком, а потім будується генеральний план, а не навпаки. От про що йдеться.
Та всі з тим
Ми
Всі
згодилися.
погодилися.
згодні, нема проблем.
Просто ми просимо, щоб не вплив на генерального плану на зараз на дані процеси, щоб він виконав свою роль, а то, ті напрацювання, які стануться, щоб вони вплинули на подальші, на подальші моменти розгляду, яку, в якому напрямку йти.
Ні, зараз ні, я зараз ні, до зараз я не маю ніяких претензій. Ні, ні, зараз я ніяких не маю. Щоб це було просто враховано нам, да, нам, нам, нам щоб було враховано.
Можна репліку на останню, власне, дискусію? Справа в тому, що ми поки що живемо в перехідному періоді до якоїсь нормальної логічної держави. Тобто поки що інтереси Львова не можуть бути забезпечені тільки волею громади. Ці інтереси надзвичайно топчуться, власне, волею центральної влади. Як було колись, так і зараз. І, власне, приклад з аеропортом є прекрасний приклад. Тому що єдиний з восьми стратегічних аеропортів, єдине місто, яке не має свого аеропорту в комунальній власності, це є місто Львів в Україні.
Про що це говорить? Про дискримінацію, яку ми завжди зазнавали. І тому ми можемо собі дуже гарні плани робити, але реалії є такі, що поки не буде бюджетної реформи, адміністративної реформи, нормальної логіки державного управління в інтересах громадян України, а не еліти певної, доти ми можемо сваритися, але реалії є такі, як говорять пан Дубина, як говорять інші. Це так для відома.